Сашко притулився. Ребятушки, може, комусь буде смішно. Ну, це цінний продукт для пацанов.
Да, на
Да.
Так, хто скаже, що це ми, кому це ми грузимо?
Що?
Кілька слів.
Прилуцький дитячий будинок.
«Надія».
Звернули «Надія», звернулися до нас. Ми вже познайомили їх із Ігорем Фенем і так і далі підтримуємо, допомагаємо.
Угу. Сьогодні наразі що їм передали?
Сьогодні наш постійний колега Сергій Журман виїжджає знов в ту сторону.
Угу.
Прямуємо до міста Чернігова по дорозі, відповідно, через місто Прилуки і в дитячий будинок «Надія». Завеземо памперси діткам, дитяче харчування, трошки круп, молоко, печиво.